Привіт-привіт! А чи готові до справжньої магії? Бо сьогодні ми будемо не просто говорити, ми будемо створювати цілі світи і все це за допомогою слів. Ми разом вирушимо у таку захопливу подорож, де навчимося розповідати просто неймовірні історії. Обіцяю, буде дуже весело. І так, яка ж у нас сьогодні місія? А місія така – стати справжніми майстрами історій. Разом ми придумаємо і розповімо одну чудову історію про теплий осінній пікнік. Тільки уявіть, як це буде класно. Давайте уявимо, що ми художники. Тільки замість фарб у нас слова. І наше завдання – намалювати ними яскраву-яскраву картину про пікнік. Ми використаємо такі чарівні слова, які допоможуть нашій історії буквально ожити. І не хвилюйтесь, я покажу, як це все робиться.
Так, будь-яка велика пригода, звісно, починається з першого кроку. Але от з чого ж почати нашу історію? Де знайти ті самі, ті чарівні слова, щоб зацікавити всіх-всіх з найпершого речення? Ну що, давайте разом розгадаємо цю загадку.
А ви знаєте, що є у кожного справжнього чарівника-оповідача? У нього є скринька зі скарбами, але в ній не золото і не діаманти, а щось набагато цінніше – це слова. І уявляєте, у нас з вами теж є така чарівна скринька. Ну що, зазирнемо всередину?
А ось і наш головний секрет. Виявляється, будь-яка історія – це ж наче смачний тришаровий торт. Дивіться, спочатку йде основа, так? Це наш початок. Потім найсмачніша начинка – це, звісно, основна частина. І наприкінці гарнесенька така вишенька на торті, наша кінцівка. Все ж просто, правда?
Ну що ж, давайте почнемо з першого шматочка нашого торта. Спочатку. Наше завдання – намалювати картинку прямо в уяві. Де все відбувається? Може, коли? Яка там погода? Давайте ж знайдемо ці самі слова, які допоможуть нам перенести всіх у наш осінній ліс.
Тільки подивіться, які чудові слова-помічники у нас є. Ось, наприклад, теплий осінній день. Я вже відчуваю сонечко на щоках. Або от осіння тиша. Аж чути, як листя шарудить під ногами. Ці слова, вони ж одразу створюють настрій, правда?
А тепер найцікавіше. Що ж там таке відбувалося на нашому пікніку? Які пригоди чекали на героїв? Це ж серце нашої історії, той самий найсмачніший шматок нашого тортика. Ну що, готові дізнатися? Тільки уявіть собі, діти весело ганяють м'яча, їхній сміх лунає на всю галявину. Потім, звичайно, вони добряче зголодніли. І ось вони дістають свої припаси – бутерброди. Яка смакота! От бачите, ці слова роблять нашу історію такою живою і веселою.
Але знаєте, навіть найвеселіший день колись добігає кінця. Сонечко потроху сідає, час повертатися додому. І як же нам гарно, так тепло завершити нашу розповідь. Давайте разом знайдемо правильні слова для нашої вишеньки на торті.
І знову подивіться, які чудові слова для закінчення. Ось «прибрали після себе» – це ж показує, що наші герої ще й дбають про природу. Супер! Вирушили додому і, що найголовніше, були щасливі. Адже кожна гарна історія, вона має залишати по собі таке тепле, радісне відчуття. Хіба не так? Супер! У нас є всі наші чарівні слова-цеглинки. А тепер час будувати. Давайте подивимось, як з цих окремих слів можна скласти міцні, красиві речення. А з речень – цілий будиночок, нашу історію. Починаємо.
Тільки послухайте, як це гарно звучить. Одного теплого осіннього дня ми зібралися на пікнік і вирушили в похід. Всього-навсього одне речення, а в голові вже з'являється картинка, правда ж? Ну, це просто ідеальний початок.
Так, а що ж було далі? Коли ми добре зголодніли, то дістали продуктові припаси і почали смакувати. Ось бачите, як плавно ми перейшли від ігор до обіду. Наша історія, вона наче річечка, так легко тече.
І ось він, наш фінал. Ми прибрали після себе і щасливі вирушили додому. Яке ж чудове закінчення! Воно не просто ставить крапку, а залишає на душі таке тепло і посмішку. Ну ми просто молодці.
Отже, ми з вами розібрали, здається, всі секрети. Ми побачили, як будується історія, як добирати до неї слова. А тепер настає той самий найчарівніший момент – час для власної унікальної фантазії.
Залишилося всього-навсього два кроки до того, як історія оживе. Крок перший. Дайте їй гучне і красиве ім'я. Знаєте, як справжньому кораблю, що вирушає у велике плавання. І крок другий – запишіть свою дивовижну пригоду, щоб нею можна було поділитися з усім світом.
Тільки погляньте, цей чистий аркуш паперу. Він чекає. Він чекає саме на ту неймовірну історію, що вже народилася в уяві. Він чекає на дивовижні пригоди, які от-от з'являться на ньому. Тож вперед, юні чарівники!
І ось, мабуть, найголовніше, що треба запам'ятати. Вміння розповідати історії – це ж справжня суперсила. Вона дозволяє ділитися своїми мріями, враженнями, фантазіями з усіма. Це така можливість створювати цілі світи і запрошувати туди гостей. Це і є справжня магія.
Тож тепер, коли всі інструменти є, про яку дивовижну пригоду буде наступна розповідь? Може, про політ на Марс, або про дружбу з драконом, чи, може, про найсмачніше у світі морозиво? Світ історій, він же безмежний. Цікаво, якою буде перша зупинка.